Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Що ж, сьогодні зранку всі ЗМІ просто пістрять новинами про те, що будемо сидіти по 12 годин без світла і більше. Хочу сьогодні про це поговорити і не тільки про це. Позавчора, хто знає, не знає, по енергосистемі прилетіло 45 ракет, з них 25 балістичних. Знаєте, це не якісь страшні цифри з новин, це, якщо говорити прямо, це прямий рахунок по нашому світлу, теплу, воді, роботі, бізнесу, ліфтах, реанімаціях, ну і так далі можна продовжувати цей список. І ось якщо хтось там ще щось надіявся, що Трамп дасть там ці патріоти, хоча він обіцяв, так, що 17 патріотів виділить і так далі, знаєте, ну це все настільки брехня, що вже, от чесно, коли взагалі вже що Трамп щось каже, чесно, вже аж, аж нудить, от правда. Тому навіть не хочу все це обговорювати, бо це просто пуста болтовня. Отож, що відбувається з нашою енергетикою? Ну, давайте так. Не всі розуміють, що проблема енергетики на роки, якщо не на десятиліття. Росіяни знищують потужності, зведені ще в часи СССР, коли могутня країна мала гроші і спеціалістів для індустріалізації. За часи незалежності нічого не будували, лише крали, ой, вибачте, ні-ні-ні, приватизували радянський спадок і підтримували його. Якщо, вибачте, смикати собі в кишені під час війни, то після війни хіба є надія на те, що будуть щось відновлювати? Ну, мабуть, будуть розкрадати і на відновлення. Відтак, сподіватись на швидке покращення після війни не варто. Це якщо хтось думає, що прям все буде зразу good після того, як закінчиться війна. Не буде. Розікравши гроші, призначені для зведення укриттів на ТЕЦ і прикривши ППО небо над собою, бо, вибачте, чомусь російські ракети не влучають в урядові квартали і житло можновладців, правда, в елітних містечках навколо столиці. Влада переклала турботу про енергозабезпечення на платників податків. На час воєнного стану українцям великодушно, великодушно скасували екологічний податок на генератори, причому забезпечувати генераторами платники податків мають себе самі.
Цікаво, так? Але це вже інша історія. Так само раніше переклали обов'язок дбати за вимушених переселенців та інших українців, які вимушеними переселенцями поки не стали. Але це теж інша історія. Так от, можна скільки завгодно, знаєте, так, росіянці ублюдки, я нічого не кажу, це просто, ну, я, знаєте, Ютуб не дуже любить, коли, бо в мене одні мати, так, але не треба знімати, знаєте, відповідальності із наших можновладців, бо вже за цей час, наприклад, минула зима, ну невже не можна було якось підготуватися? Невже не можна було? Тепер ми бачимо, що пару разів вдарили і все, ми будемо сидіти по 12 годин, а вдарять ще. І будемо взагалі сидіти без світла. Але про це теж сьогодні скажу, без світла сидіти не будемо. Трошечки пізніше розкажу, чому не будемо сидіти без світла, і це дуже добра новина. Так от, все почалося, знаєте, не з того часу, коли довбані москалі напали на Україну, а все почалося з того, як в 2019 році. Всі, мабуть, розуміють, чому, правда? Бо ми вибрали собі цю владу. От. Війна також наслідок. Росіяни вдерлися, коли побачили на чолі України, вибачте, некомпетентних людей. От і все. Можна багато чого говорити про все це, але що вибрали, то вибрали, що маємо, то маємо. Тепер друга серія. Так, друга серія. Багато хто кричить, ми не переживемо цю зиму. Переживемо. Переживемо. Погано, на нервах, тяжко, з відключеннями, з матюками в темній кухні, але переживемо. В 2023-му прилітало по 100 ракет. Хто забув, зараз, і ми вистояли. Ми вистояли. Тоді система не посипалась, бо її тримали люди, вибачте, а не телеграм-канали. І от тепер важливий момент. Ми вистоїмо не завдяки тим, хто розказував казки про 17 патріотів, а завдяки тим, кого зараз, знаєте, модно обливати брудом в зрадоканалах, заради вистоїмо завдяки енергетикам, вистоїмо завдяки диспетчерам, завдяки ремонтникам, завдяки тим, хто ночує, вибачте, біля підстанцій. І от, знаєте, Кудрицький, так, з нього ніхто не знімає там провини за те все, що він скоїв, але ви ж розумієте, що в наш час можна притягнути до відповідальності, так, Ну, лише того, хто або там чимось десь щось не поділився, або щось десь там невгодний десь став. Вона ж так часто буває. Так от оцей Кудрицький, з якого я вже казала, що не треба знімати відповідальності, але його команда завдяки їм підключили нас до європейської енергосистеми. І ось завдяки цьому це означає, що ми не впадемо в повну темряву, в нас є можливість докуповувати електроенергію. Так, будуть відключення, будуть по 12 годин, якщо не більше, будемо сидіти без світла, будуть графіки, але не повний морок. Тому замість концерту «Все пропало», давайте будемо по-дорослому. Енергоавтономність – не понт, а обов'язок. Держава не витягне, вибачте, ваш чайник, роутер і холодильник персонально. Знаєте, от багато хто каже, я плачу податки, там мені всі винні і так далі. Дорогенькі, зараз війна і винні всі всім винні, тобто повна стратегія виживання. Дорослі зараз ми, на державу нема чого сподіватися і ніколи не було чого сподіватися. Мати було б добре при собі зарядну станцію, якось готуватися для того, щоб можна було протягнути так, 2-3 доби, якщо раптом щось. Об'єднуватися якось з сусідами, продумати, як зберегти їжу, зарядити зв'язок, освітити хоча б одну кімнату, особливо в кого є діти. Не чекайте, що держава принесе вам світло додому. Не принесе. Дорослі тут ми, і ми самі відповідаємо за своє життя, навіть в таких тяжких умовах. Знаєте, от багато хто зараз там возмущається, знаєте, от буває, там йду десь по вулиці, там от не встиг там випити каву в улюбленому кафе, там манікюрчик не встигла зробити, там серіал десь не догледіла. Знаєте, <clears throat> поки ви пишете в телеграм-каналах і в якихось групах, що де світло і коли буде, якісь люди зараз, чоловіки, лазять по обледенілих опорах під обстрілами, щоб у вас взагалі був шанс включити той чайник і так далі. Тобто, якщо хочеться когось помазати брудом, є достатньо тих, хто роками блокує ППО, розкрадає оборонку чи ріже енергетику на тендерах. Так? Енергетики, монтажники, диспетчери – це не ворог, це наші помічники. Отож, Наостанок скажу так: менше істерики, більше підтримки. Так, ми могли б підготуватися краще, могли б, але, як я вже казала, вибрали в 2019-му, що маємо, те маємо. Так, союзники могли б дати більше, так, влада могла б бути чесніша, як мінімум, але є, знаєте, є люди, яким зараз набагато тяжче, ніж нам. Це ті, які зараз захищають нашу країну. Тому замість того, щоб казати все кінець, все пропало, краще сказати так, так буде важко, так буде темно, але ми це вже проходили, ми витримали і зараз теж витримаємо. І цього разу теж витримаємо. Не тому, що хтось там щось пообіцяв на камеру. Ні. А тому, що наші ППО продовжують збивати чим можуть, наші військові продовжують бити по ворожій логістиці і енергетиці, і наші енергетики продовжують латати все, що падає. Тож фінал простий, без надії немає. Є тяжка, брудна, виснажлива робота, яку треба робити і на фронті, і в тилу. Тому кожен робіть, будь ласка, хто що може. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.